А що стосується мелітопольських, у нас в Мелітопольському районі три училища е, існувало до війни, які релокувалися до міста Запоріжжя у двадцять другому році. З трьох продовжують свою роботу одне училище, Державний навчальний заклад Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Два заклади, а саме Мелітопольське вище професійне училище і Мелітопольський професійний аграрний ліцей, призупинять свою діяльність. Як відбувалася ця робота стосовно призупинення? А, значить, розуміючи ту тенденцію, що заклади, ці дев'ять, я кажу не тільки про два мелітопольських, які були названі конкретно і точно, а і решта сім, які призупинять свою діяльність з другого нуль дев'ятого. Ці заклади, на жаль, більшість з них аграрного спрямування. І протягом цього періоду їм дуже складно було працювати, продовжувати здійснювати свою діяльність, набирати новий контингент, забезпечувати вироб-, студентів виробничою практикою. Велика кількість студентів залишилась на тимчасово окупованій території, що не уможливлює проходження виробничої практики. А ми розуміємо, що училище – це ті заклади, які мають надавати саме професію, тобто це прикладний характер взагалі навчання. І дистанційна освіта для тракториста, для е, там, інструментальщика, сантехніка-інструментальщика і так далі. Тобто це, ну, трішки якби не, та, не те рішення, яке би надало право надавати документ про освіту і гарантувати ті навички, які здобув цей учень. Ми мали б якби позбавитися такої ситуації, щоб у нас не було потім а, до нас, там, скажімо, як мінімум рекламації, да, стосовно навченості цих учнів. Далі, дуже важливу роль відігравало те, де знаходиться колектив цього закладу, чи він в Запоріжжі, чи ні. Ті заклади професійно-технічної освіти, от, які, наприклад, у нас там є Дніпрорудненське професійно-технічне училище, майже всі стовідсотково працівники цього закладу, майстри, педагоги і так далі, тут у Запоріжжі, вони згуртовані. У нас є там Федорівський центр, сто відсотків всі, Пологівський район, сто відсотків всі працівники тут у Запоріжжі згуртовані. Отам, де колектив, більшість колективу перебувають в Запоріжжі, на нашій території, і відбулося поновлення навчання, і вони змогли перезапуститись. Ми запропонували, вони до сьогодні знаходяться на базі інших училищ міста Запоріжжя і мають можливість там продовжувати свою роботу. Вони використовують бази навчальні цих училищ, з виробникам, з виробництвами в Запоріжжі укладали угоди для проходження практики і так далі. Тобто там, де був колектив, Там зберігся і заклад. Там, де, на жаль, колектив роз'їхався по інших країнах, по Україні, або залишився, багато залишилося на тимчасово окупованій території, на жаль, там відновити нормальне надання освітньої, ну, нормальне здійснення освітньої діяльності, надання освітніх послуг було дуже ускладненим. І тому було прийнято рішення, враховуючи, що є дуже багато дублювання в професіях. І коли це училище знаходилося територіально в іншій місцевості, там були якраз люди, які там навчалися. Враховуючи зараз місцевість скоротилася до міста Запоріжжя, тут є свої училища, які так само надають такі послуги. Було, було певне дублювання. Тому або неможливість реалізації через специфіку закладу, що стосується, наприклад, ем, сільськогосподарського напрямку. У нас залишився, між іншим, продовжує роботу Михайлівське В П У, це Васильівський район. Незважаючи на те, що заклад так само релокований з тимчасово окупованої території, але він продовжує свою діяльність. Навіть продовжує її успішно, я підкреслюю. Тобто настільки серйозний, сильний колектив, активний колектив, вони знайшли бази практики не тільки в Запорізькій області, вони поїхали далі, в Київській області, домовилися там для навчання тих дітей, які знаходяться на інших територіях, да, щоб вони не їхали в Запоріжжя. Тут складно у нас зараз знайти для сільськогосподарських бази практики. Вони знайшли в Київській області. Тобто проактивний колектив, який зміг розвинутись і, і зараз буде дуже активно розвиватись і знайде підтримку. Так само це Дніпрорудненське училище. Більш того, вони учасники є міжнародного проєкту, отримали грант. Дуже складно, між іншим, Запорізьку область його було завести, тому що європейські, для європейських країн Запоріжжя – це окупована територія і іноземні євро, ну, євро цей грант ми взагалі його не могли отримати, чисто фізично гроші не заходили, треба було реєструватись десь в Дніпрі там і так далі. Тобто свої моменти. Що стосується мелітопольських, якщо повернутися, приклад. От Мелітопольське вище професійне. сто сім учнів.
Це культури?
Ні, ні, культура знаходиться в, в підпорядкована департаменту культури.
Ні. Угу.
Я не можу коментувати стосовно училища культури. Державний навчальний заклад Мелітопольське вище професійне училище. Учні сто сім дітей, які залишились на кінець навчального року. Ми ж з квітня почали готуватись. Проаналізували, які професії, куди можна перевести цих дітей, де знаходяться ці діти. Тому що, ще раз підкреслю, діти, які знаходяться на тимчасово окупованій території, які вчаться в професійно-технічних училищах, ми все, що ми можемо запропонувати, ми з, ми з ними тримаємо зв'язок. Теоретична частина є в дистанційному форматі, і ми це дозволяємо. Але у нас всі училища працюють змішано ще з двадцять, з, з двадцять другого двадцять третього навчального року. Тобто вони найперші вийшли в змішаний формат училища. У них, по-перше, укриття були майже у всіх, а по-друге, вони практику забезпечують на підприємствах, там свої укриття, їм простіше було. Тому Якщо це теоретична частина, дозволяється дистанційка. І ми здвигаємо по графіку виробничу практику на кінець навчання, там, на третій курс, на кінець другого курсу. Якщо дитина фізично не, не прибуває на практику, ми пропонуємо тако, такому учню взяти академічну відпустку до кінця е, військового стану. Ми не можемо видати документ учню, який не пройшов виробничу практику фізично, щоб його бачив майстер і видати йому документ. Тому таким учням, а, а їх в цьому училищі перебуває тут. Ага, ні, всі, тут якраз сто сім було переведено, продовжують навчання. Тут по е, працівникам. <clears throat> В цьому училищі нараховувалось вісімдесят сім працівників, лише два у місті Запоріжжя. <clears throat> сімдесят з них на тимчасово окупованій території, решта за кордоном. Працівники, ми пропонували всім, хто вивільняється в таких закладах, у нас був створений реєстр, і всім, кому, кому треба допомога у працевлаштуванні, у нас обліковувалося. Небагато таких було. В принципі, люди самостійні, майстри у нас завжди був е, недобір, і вони, гарні майстри, завжди всі понаходили собі роботу. Ми також пропонували, коли переводимо учнів, ну цей переходящий контингент, там, де заклад у нас призупиняв свою діяльність, а було там п'ятдесят учнів, сто учнів, ми переводили їх в інші заклади, де є такі відповідні професії, і, і переводили разом з або викладачем, або з майстром для того, щоб врятувати цю посаду і цього педагогічного працівника. Тому наразі всі, хто виявив бажання, або вже працевлаштовані, або будуть працевлаштовані до кінця, ну, до початку нового навчального року. Ми цим опікуємося, і якщо є, наприклад, я, мені невідомо про якісь скарги або конфліктні ситуації, до сьогодні жодної не було. Якщо є такі, будемо розглядати, допомагати.